Революція гідності, європейська революція, єврореволюція по-різному охрестили цей етап у нашій історії, але безперечно, що він є важливим, важливе значення має як для України, так і, напевно, для світу. Вітаю, я Оксана Гнатишин, це програма «В об'єктиві». Говоримо про подію, яка рік тому розпочалась у нашій країні, плоди якої ми пожинаємо, наслідки безперечно позитивні для України, яскраві ініціатори Львівського осередку, координаційного штабу, якщо можна так сказати, Майдану тут на місцях, сьогодні з нами у студії. Перше, батько Андрія Парубія, пан Володимир Парубій, дуже приємно вас тут бачити. Молодий активіст Євромайдану, координатор також Євромайдану Василь Молдован.
Добрий вечір.
І голова Львівської обласної ради у часи Євромайдану, як ми говорили, причетний як ніхто до організації координаційного штабу Євромайдану Петро Колодій. Я вітаю вас і дякую, що ми такою компанією сьогодні тут зібрались. Перше, ніж розпочати розмову, дозвольте я нагадаю коротко деякі моменти, як все розпочиналось. У 2013 році Євромайдан в Україні почався 21 листопада, коли журналісти і небайдужі люди вийшли на Майдан для того, щоб висловити свій протест проти дії уряду Миколи Азарова щодо підписання угоди про асоціацію, яка відтягувалась на незрозумілі терміни, і ми розуміли, що ми рухаємось не в тому напрямку, у якому хотілося. І згуртувались люди вже після побиття студентів, це 30, так, ми маємо листопада.
30-го.
І це про те, як згуртувались люди, з якими словами, тезами розпочинались ці незворотні процеси історичні у нашій країні. Я попрошу глядачів подивитись сюжет, який підготували наші журналісти рік тому, саме про ці події після побиття студентів, як гуртується громадськість. Дивимось.
Четвертокурсниця Орися Хім'як учора повернулася з Києва. На Майдані разом з друзями вона провела 6 ночей.
Був чоловік, який не просто прихистив, він залишив нам ключ від дому, сам пішов на роботу. Тобто людина така довіра була до нас, і він пішов на роботу, і ми, скажімо так, в нього жили 2 дні.
Дівчина каже, що минулого тижня на Майдані збиралося усього трохи більше сотні людей. Проте кривава субота змінила усе.
В останній день ми вже їхали, ми проїжджали повз Михайлівську площу і там затримались буквально на годину. І я бачила то вже новий Майдан. Там Майдан просто воскрес. Там з'явилися люди, які вони Там не лише вже студенти були, там були старші люди, свідомі, люди, які вже стояли і розуміли, що вони вже не так захищають це право на ЄС, вони стоять, щоб захистити свою націю, свій народ.
Тепер Орися страйкуватиме у Львові. Сьогодні біля пам'ятника Шевченку майже 20 тисяч людей, яких об'єднала спільна ідея та революційний дух.
Ця революція, я вважаю, вона повинна бути останньою. Вона повинна бути такою, яка приведе нас до тої мети, до якої ми прямували і прямували наші попередники.
Особисто моя надія, що повинні вже бути нове покоління, покоління, яке вже народилося після здобуття незалежності. Можливо, вони зараз занадто молоді, але вже повинні появлятися якісь лідери, щоб в майбутньому вже виросла нова нація.
І здоров'я, і щоб люди...
Батьки Наталі Ногель були політв'язнями, мріяли про краще життя для неї ж. Жінка стримує сльози, адже того життя так і не настало. До пам'ятника Шевченку її приводить мотив з минулого століття – гідне майбутнє її внуків.
Україна буде вільною без того президента, без того уряду, без тої Верховної Ради. Повну всю перебудову. Незалежній Україні незалежність. Слава Україні!
Окрім студентів, сьогодні за парти не сіло й чимало школярів. Вони переконані, майбутнє у їх руках.
Янукович, то він якби така тварюка, так сказати. Ну, взагалі, мене він не влаштовує.
Треба, щоб всі люди виходили, протестували проти нього, робили так, як він для нас ставиться.
Ми хочемо в Європу, але ця Європа має починатися з кожного з нас. Ми маємо бути якимись цивілізованими, свідомими.
Львів'яни вирішили, чинний уряд та президент мають піти. Переконують, на Майдані стоятимуть до останнього.
Люди просто надто довго терпіли, і зараз просто всім обірвався терпець. І от зрив підписання асоціації — це просто став таким поштовхом, останньою краплею. І люди зараз просто хочуть змін. Мені здається, конкретно, можливо, навіть не всі усвідомлюють, яких саме, але люди хочуть змін.
Львів'яни вірять, що саме ця революція змінить не лише чинну владу, а й створить нове демократичне суспільство в Україні.
Пізніше було складніше, болючіше, кров, смерті. Втім, українці справді вистояли. Як говорили люди у сюжеті, що ми вистоїмо до останнього, люди вистояли. В мене таке запитання. От, на жаль, попри усі позитиви, в моїй уяві, коли ми кажемо «Революція гідності», Майдан, в моїй уяві одразу з'являється обличчя Нігояна, пісня «Пливе кача», від якої так аж серце зжимає, і труни і люди, які ці труни несуть. Який відбиток у вашій асоціації, асоціативному ряді залишив Майдан, такі основні перші позивні, які з'являються у вашій уяві? Ну, можливо, ви, пане Колодій.
Скажу, тут дійсно є двояке відчуття. Перше відчуття – це, що дійсно український народ може згуртуватися, український народ може повстати, і український народ не дає можливості ворогу панувати на своїй землі. І це піднесення, ця позиція, вона тішить тим, що наш український ген є досить сильний. Також дуже приємно було спостерігати, як на вулиці виходили студенти, як виходили школярі. І розуміючи цю антиукраїнську позицію тодішнього міністра освіти, ця викручена історія, яка викладалася в школах, в вишах, ми побачили зовсім іншу молодь. Ми побачили молодь, яка вийшла на вулиці і скандувала «Слава Україні!». І це тішить, це дає нам можливість говорити, що Україна буде. З другої сторони, дійсно, знову жертви. Знову жертви, і як впродовж не одного століття, виборюючи свою державність, виборюючи свою незалежність, український народ несе втрати. І без втрат і не обійшлася Революція Гідності.
Дякую. Можливо, ваші трішки думки.
Знаєте, це справді той фінал Майдану був неочікуваний для всіх нас і надто трагічним, і, без сумніву, він залишиться болем і для всіх нас, тих, хто це бачив, був свідком. Але десь воно впродовж всіх тих років, бо Майдан це було, так би мовити, за наше життя це остання битва за незалежність, бо перші ще в 80-х роках почалися битви за незалежність України, за її волю. Вони не були такими трагічними, такими, хоч, здавалось, тоді була більша небезпека. Був абсолютно окупаційний режим в 80-х роках, в 90-х роках студентське голодування, це теж певний Майдан. Потім 4-5 рік. Це був закономірний, я вважаю, наслідок того, що у владі опинився криміналітет. Це трагічна подія, і це рідкісно взагалі в світі. Ми знаємо, що кримінальні там мафіозні клани десь мають, в деяких країнах латинських мають вплив на певних там міністрів, деколи навіть на президентів, на окремих осіб. Но щоб мафіозні клани захопили владу цілковито, Це, мабуть, унікальний випадок світової історії.
То все до того йшло, так?
До того йшло, і воно десь, ми це бачили з самого початку, з 10-го року, і от згадувалось тут міністр освіти Табачник, Конгрес інтелігенції, громадськість, спільно з студентами ми з 10-го року вже почали робити акції спротиву того режиму. Бо ми розуміли, що це буде не тільки репресії, тоталітарний режим, а це буде втрата незалежності. Бо всі дії тої влади вели до згортання наших здобутків за всі ці роки. І дуже красномовний факт, перший день, 21 листопада, у нас у Львові перший майдан. Вийшли студенти, я був теж там. Це було отак контраст від тих останніх днів кривавих, і перші дні це було таке піднесення. І яке от я був з молодими людьми, бачив це їх в очах. Страху не було, що властиво тим уже новим людям. Було завзяття, було якийсь надзвичайний такий запал до боротьби. І от кінчився мітинг, і всі не хочуть розходитися. Відчувають значимість того моменту, що відбувається щось незвичайне. І потім раптом, несподівано для мене, студенти стають біля Шевченка на тих сходинках і раптом чую лента за лентою, і починають повстанські пісні. Ви знаєте, це було так вражаюче, цей день запам'ятався мені на все життя. Мені здавалося, що вже молодь забула ці повстанські пісні. І отут як нібито переймали естафету від тих повстанців 40-х років, які боролися за незалежність. І вони цілий вечір співали виключно повстанські стрілецькі пісні. Десь було відчуття, що стали оті повстанці.
Так, що справа продовжується.
Знову живі, молоді, бо вони всі загинули теж молодими, ці повстанці в 40-х роках. І тоді вже було переконання, що ці юнаки, дівчата, вони вже не відступлять. Вони будуть йти до кінця.
Василю, ви були? Я перепрошую, тоді цей перший день, як розказує пан Володимир, як лента за лентою.
Ми були, і після того ми, власне, вирішили зібратися в 6 ранку. Ну, пішли звідти з площі в 6 ранку в офіс студентського братства, і там ми, власне, вже напрацювали якийсь такий мінімальний план подальших дій. Вирішили, що 22-го збираємо о 7 годині віче і починаємо безстрокову акцію протесту.
Ось ви, координаційна рада, збирали вже з перших днів. Ви відчували, були якісь аналітики, які прогнозували, що так просто мирним протестом це не закінчиться? Чому ви активно так розпочали підготовку?
Я думаю, що це, мабуть, було якесь внутрішнє відчуття, і все-таки було видно загрозу, тому що рішення, яке було 21 числа прийняте Кабінетом міністрів тодішнім Азарова, воно вказувало, що Україна змінює свій вектор. Всі очікували цього підписання тієї угоди про асоціацію в ЄС, і тут зовсім інше рішення Кабінету міністрів. І тому 22-го на третю годину зібралася громадськість в сесійній залі, і, ну, скажу, що не було зовсім місця в сесійній залі. Це всі активісти, всі небайдужі, всі прийшли до сесійної зали Львівської обласної ради. І саме вже 22-го о третій годині було прийнято рішення про створення такого координаційного штабу. Думаю, що це також є визначальним сьогодні в історії Львівщини, адже саме то, що напередодні тих подій, напередодні 30-го, Львівщина вже була готова.
Готово.
Так, Львівщина вже була готова, в нас вже діяли підрозділи, в нас вже люди знали, що мають робити відповідно до того, якщо будуть змінюватися події.
Я хочу собі згадати ситуацію, коли політики почали активно підтримувати такі речі, і ось, зокрема, ваша була теза про те, що, пане Володимир, про те, що без політики цей рух є дуже стихійний без політиків, так, здається, ви сказали?
Колись
І наскільки, от мені цікаво, наскільки громадськість в який час, період зрозуміла, що все-таки треба співпрацювати, а не відкидати усіх і вся, політиків в тому числі, а все-таки спільно боротись.
ми ще до початку Майдану за декілька тижнів до підписання тої угоди, яка планувалася ця угода, ми, Конгрес інтелігенції, разом з партіями, з громадськими організаціями, зі студентами, ми підготували віче. Ще тоді не було відомо, що він відмовився, але було відчуття, що він не підпише. І з метою тиску на президента і на ту владу, що все-таки підписали, ми провели ще за тиждень до того вічі, так, в неділю.
В неділю.
І були там студенти з нами разом. І ми розуміли, що ми провели такі мітинги по багатьох областях України і послали свої вимоги президенту, що він все-таки підписав. Хоч було розуміння, що він під впливом Путіна, під впливом Росії не підпише його. Але хотіли, боролись до останнього часу. І от вже підготовка навіть до цих подій вже згуртувала і об'єднала нас. Ми збиралися там на Коперника. Згуртувала і громадськість, і політичні сили, і, головне, молодь, актив. І от той актив, який виявився, молодіжний актив на Майдані, ну, Василь це найліпше знає, ті хлопці взяли на себе з перших днів, не знаю, ще перші дні не було такої масової підтримки, взяли на себе всю відповідальність за ці події. І, без сумніву, був ризик, що якщо вони будуть самі, їх легко могла міліція розігнати, могли інші засоби вжити проти них. І саме створення отої координаційного штабу разом з обласною радою Це було дуже вдалий такий хід. Ми об'єднали політичні сили, громадські, студентство і обласну раду. Бо адміністрація, зрозуміло, це не була наша, це були наші опоненти, так м'яко кажучи. І саме те, що ми зуміли об'єднатися навколо обласної ради, і спільними зусиллями ми стримали, не допустили і побиття, те, що було в Києві.
Так,
Бо в Києві не було такого масового руху до 30 числа. І тому там собі Янукович дозволив студентів побити. В нас вже були на початках спроби заборонити, десь там зняти намети. Но коли ми наступного дня створили потужну об'єднавчу силу, уже влада з нами поводилась зовсім інакше.
показали, що це сила. Так. Як громадськість сприймала? Ось ви запросили до себе в раду, тобто організовували всі речі, наскільки громадськість з довірою ставилась до депутатів?
Ну, я скажу одне, що в принципі керувати штабом громадськість довірила голові обласної ради, і це було визначальним. Думаю, що саме то, що це відбувалося в стінах обласної ради, воно надавало впевненості і всім учасникам цих подій, адже вони не були одинокі, вони були згуртовані і вони були разом з легітимною владою, яку вони обрали. І тому, починаючи мітинг, завжди на Майдані я говорив, починаючи свою промову, я говорив одне, що Львівська обласна рада обрана громадою, Львівська обласна рада виконує волю громади і в підпорядкуванні громади. Тому думаю, що це було одним з визначальних моментів. Навіть якщо ми говоримо сьогодні про студентів, ми говоримо про репресії. Неодноразово я кликав до себе ректорів, які приходили, з якими ми розмовляли. Ми розуміли, що навчальний процес, він трошки йде не по графіку, так як він планувався, а напередодні нас чекали заліки, екзамени. Ми випрацьовували з ректорами ті всі ризики, які треба було тоді
Узгоджувати.
Так само з міліцією працювали всі конфліктні моменти, з ДАІ і так далі.
їх обходити. Ну, з міліцією в подальшому, коли вже революція пішла в іншому напрямку, коли вже починали вживатися в Києві, були задіяні силові структури. В січні місяці Львівська обласна рада, громадськість прогнавши голову адміністрації і адміністрацію, Львівська обласна рада прийняла рішення про створення виконавчого комітету. І більше 2 місяців обласна рада працювала як виконавчий комітет. І тоді вже хотіли, не хотіли, але керівники всіх силових структур, вони приходили на засідання в обласну раду, вони слухалися. Зрозуміло, що страх в них також був дуже великий перед Тією кримінальною владою, яка знаходилася в Києві, але їм тут не було куди діватися, бо вони розуміли і бачили оцю згуртованість громади. Якщо б вони відчували, що громада є не єдиною, або будемо говорити, один в ліс, другий по дрова,
Що десь щось.
Так.
то я думаю, що нам би цього не вдалося. А саме тому, що ми були всі разом, що громадськість була єдиним таким організмом, це відчували керівники силових структур, і вони не намагалися навіть йти всупереч цього, що робила Координаційна рада, що робив Майдан.
Я б зараз хотів додати, це один з великих уроків Майдану. Коли ми згуртовані, ми перемагаємо.
Так.
Пане Василю, за допомогою цієї згуртованості тут на Львівщині, якщо можна так в цифрах, можливо, навіть спробувати підсумувати, скільки людей ми відправили там, туди, до Києва в цей буремний час, скільки допомоги, скільки харчів, можливо, ви узагальнювали, десь підраховували такі речі.
Ну, я думаю, що цього ніхто ніколи не зможе порахувати, тому що це все було так досить спонтанно, кожного дня інша ситуація і зовсім інші завдання ми перед собою ставили. Але якщо ми говоримо про людей, то це було в <clears throat> різні часи, там від одного мікроавтобуса. Ну, я відкидаю зараз приватний транспорт, яким люди їхали, або потягами.
Масово їхали.
Так, централізовано від штабу, це від одного до мікроавтобуса до 15 великих 50-місних автобусів. От, якщо, наприклад, ми візьмемо такі події вже десь ближче, от, ну, от після кожного, наприклад, їх було декілька цих розгонів таких Майдану, так, після кожного розгону Майдану в рази збільшувалася активність людей, так, і ми намагалися вже тоді не просто організувати транспорт для львів'ян, які не мають чим добратися, а організувати взагалі всіх, хто їдуть, в одну велику колону, аби легше було дістатися, аби не було якихось перешкод, робили машини супроводу і тому подібне. То такі колони могли досягати до півтора-двох кілометрів в довжину. Автобуси, мікроавтобуси, автомобілі.
Тобто внесок неабиякий.
Ну, а якщо говорити про якусь таку підтримку матеріальну Майдану в Києві, це тонни харчів, це величезні, величезні фури з одягом теплим, які відправлялися в Київ. Дуже, дуже багато всього.
Гаразд, я думаю, все це закінчилось в апріорі для України тим, чого добивалась громадськість, але ми маємо дуже багато смертей, так? І зараз, знову ж таки, багато нарікань про те, що як теперішня влада може дивитись в очі матерям, сестрам, рідним хлопців, які загинули, Небесній Сотні. І ми про це поговоримо, я думаю, вже після невеличкої перерви з нашими гостями у студії.